Вітаю, шановна Таращанська громада, Михайло Кривошеєв з вами. Хочу поділитись з вами приємною новиною. Тараща поповнила ряди тих громад, які запустили виробництво еф пі ві дронів. Ми знайшли можливості фінансування з бюджету даного проекту, знайшли фахівців, спеціалістів, які вирішили долучитись до нашої ініціативи. І от уже перша партія протестованих пташок, е, виготовлена. Ми будемо тільки розширяти наше виробництво, і нам потрібна ваша допомога. Я прошу всіх мешканців громади, всіх креативних та небайдужих придумати назву, бренд для пташок, виготовлених в нашій громаді. Автор найцікавішої назви, е, яка і ляже, е, в назву бренду даних пташок, отримає цінний подарунок від міського голови. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо небайдужим людям, які, завдяки яким стало можливо виробництво даних пташок. Е, віримо в наших захисників, віримо в Україну. Слава Україні! Чекаю на ваші варіанти.